Вівторок принесе різке похолодання, вісімнадцяте листопада стане значно прохолоднішим за понеділок, а вночі температура опуститься нижче нуля в більшості регіонів. Вітер буде сильним майже скрізь. Розглянемо погоду в кожному регіоні. На Київщині температура вдень підніметься лише до семи градусів тепла, а вночі опуститься до плюс одного. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується помірна хмарність, можливі слабкі опади. На Чернігівщині температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі – мінус один. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, небо буде повністю хмарним, місцями можливий слабкий дощ. У Сумській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду, спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Донеччині температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до вісімнадцяти метрів за секунду, прогнозується помірна хмарність без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Миколаївщині температура вдень досягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс вісім. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, небо буде частково хмарним, дощу не буде. На Запоріжжі температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів.
Ми готуємо прогноз щодня, щоб ви завжди були готові до будь-якої погоди. Підтримайте нас лайком і підпискою, це допомагає розвивати канал. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Криму температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опади не прогнозуються. На заході, на Львівщині температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі мінус один. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду, очікується малохмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі очікується нуль градусів. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду, прогнозується помірна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливі слабкі опади. У Закарпатській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс три. Небо буде частково хмарним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі очікується мінус один. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду, прогнозується малохмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду, очікується значна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду, небо буде майже повністю хмарним, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду, прогнозується майже повна хмарність без дощу. На Черкащині температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде.
У Дніпропетровській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, очікується майже повна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не очікуються. Це був прогноз на вівторок, вісімнадцяте листопада, для всієї України. День принесе різке сильне похолодання. Одягайтеся тепло. Бережіть себе, зустрінемось завтра з новим прогнозом.